До навчання сільських безробітних узялася служба зайнятості на Рівненщині. Половина тих, хто на обліку в центрі – жителі глибинки. Після перенавчання, кажуть соцпрацівники, вісімдесят відсотків людей знаходять роботу. За новими знаннями та фахом приїздять навіть з інших областей.
Курси відкрили у селі Олександрія на базі місцевої виробничої майстерні. Автомобіль та його будову вивчає Іван Кузьмук. Це хлопцю знадобиться для роботи у фермерському господарстві. За знаннями приїхав із Хмельниччини.
Агротехнологія, тваринництво дуже подобається. Що з тваринами пов'язано, це дуже інтересно розказують. І будова автомобіля, експлуатація автомобілів теж дуже подобається.
У цьому класі хлопці вчаться на слюсарів, але поки що їм довірили різати та гнути бляху. Перші спроби не бездоганні, та й пильнувати добре треба.
Потрібно вирізати мощі, щоб зосередитися і не поранити собі руки.
На слюсара Сергій та ще шістнадцятеро безробітних учитимуться вісім місяців. Тут вони спробують і деталі виробляти, й автомобілі ремонтувати.
Вони проходять початкову слюсарну справу, тобто розмітка, різання, гнуття, опилювання, сверлювання і всі інші операції, які є в слюсарній справі. А пізніше вже буде більш складніше, будемо працювати, розбирати агрегати.
Без такого навчання або перенавчання половину безробітних працевлаштувати нереально, кажуть у центрі зайнятості. Тому якщо за кілька місяців має з'явитися певна вакансія, людям пропонують відвідати курси і опанувати професію, яка потрібна роботодавцю.
Ми готуємо робітників фермерського господарства, слюсарів з ремонту сільськогосподарської техніки, слюсарів загальних через те, що вони також потрібні, верстатників деревообробних верстатів. Але паралельно йде вивчення запитів кожного населеного пункту, йде підготовка продавців, швачок, кравців.
На курсах навчають десятьом спеціальностям. Зараз там шістнадцять викладачів та сто тридцять учнів. Є навіть міські жителі. Вони підвищують кваліфікацію, щоб більше заробляти.
За фахом я електромеханік холодильних установок. Але в зв'язку з тим, що я в двохтисячному році закінчив П Т У, на той момент не було як влаштуватися на роботу. І я трошки перевчився, став робити меблі. Але в зв'язку з тим, що зараз, ну, так, є така нагальність, що було посвідчення столяра.
Чоловік планує складати не звичайні корпусні меблі, як робив це до навчання, а виготовляти їх із дерева і оздоблювати різьбленим орнаментом. Любов Марченко, Тетяна Коваль, Артем Лаговський, Перший національний.